Завершили ми роботу. Запакували інструменти і панельки в бус. Навіть як пакували, десь трошки є відео. Ну, воно буде разом з котельнею. Про котельні буде відео. І залишилася така річ. Не знаю. Я думаю, що господар його нікуди не використає. Може, комусь сильно треба було б, я можу дати контакти. Це з добротного якогось бойлера, з дуже якісного. Ну, там буде відео, відео, що ми зробили з самого корпуса рушійного бачка. А тут я наміряв десь біля п'ятнадцяти метрів нержавіючої сталі. Гарненько замотано, бачите, двома діаметрами. Дуже класний змійовичок. Щоб він ніде не валявся, я думаю, куди, куди ж його можна використати. Воно, може, когось зацікавить, я дав би контакт. Я не знаю, я не питав, чи будуть його продавати. Він, він був в ходу, але ж це накип щистили, він ж теж нержавіюча сталь, якась якісна, це вам не гофра якась. Мені просто, я дивлюся, і серце болить, що не знаю, що з цього можна зробити. Бо якби, ну, в теплоакумулятор, в принципі, наверх теплоакумулятор ставити його вистачило б. Трошки якби замало. Трошки замало, п'ятнадцять метрів, та й вистачило б. Можна ставити, в принципі.